Вітаю! Я Міхно Олена Юріївна, вчитель фізики. За час, який я почала працювати в школі, від підготовки до першого індивідуального уроку і дотепер, мене хвилювали такі питання: як зробити так, щоб кожна дитина усвідомлювала знання з фізики, як сприяти розвитку інтелекту учнів, як стимулювати інтерес учнів до предметів, бо лише творча, інтелектуально розвинена особистість може розв'язувати складні завдання життя. Фізика – один із найцікавіших предметів шкільної програми. Вивчаючи цей предмет, діти отримують знання, які стануть необхідною основою життя кожного. Для виконання цього завдання вчитель повинен бути не тільки носієм інформації, а й педагогом і психологом, який може забезпечувати адекватну психологічну підтримку та корекцію особистості. Тому не випадково, що я обрала проблемну тему використання цифрових технологій на уроках фізики закладу загальної середньої освіти. Особиста практика та досвід показують, що інтерактивне навчання є засобом створення в класі атмосфери, яка найбільше сприяє розумінню духу співробітництва та доброзичливості. Це ефективно полегшує формування учнів умінь і навичок, а також життєвих цінностей. Діти із задоволенням виявляють ініціативу та самостійність у роботі. Я ж хочу, щоб кожен міг сказати: після цього уроку я можу. Повертаючись до проблемної теми, я поставила перед собою мету зробити навчальний процес цікавим, з активною взаємодією всіх учнів, щоб вони зрозуміли, що і навіщо вони роблять, а завдяки міцним знанням фізики розвивали та оберігали інтелект протягом життя. Кожна дитина – це унікальний світ, тому потрібно відчувати її особистість і знаходити організовані форми, які сприятимуть збагаченню і розвитку її творчого потенціалу, прояву її здібностей і здібностей до навчання. Вивчаючи фізику, я надаю учням велику частину практичних умінь і навичок, які вони отримують після закінчення школи, щоб використовувати їх у майбутній професії та повсякденному житті. Водночас я сподіваюся, що випускники після закінчення навчання будуть інтелектуально розвиненими, обізнаними, креативними і з широким кругозором.